І є такі речі, які я не можу не прокоментувати, бо вони дуже важливі. Важливі настільки, що я, мабуть, ще нічого важливішого вам не розповідав. Вони хочуть вкрасти. Але вкрадуть вони чи не вкрадуть, залежить від нас. Наша громада – це 20 тисяч талановитих та здібних людей. Не топіть свої таланти у зневірі. Ми повинні боротися за формування громадянського суспільства на Шишаччині. Активного, ініціативного, рішучого і дієвого. Давайте щось змінювати. Вітаю, товариство, вітаю, друзі-земляки. Начитався я коментарів в соцмережах різноманітних стосовно того, як наша громада розвивається, чого їй не вистачає. І є такі речі, які я не можу не прокоментувати, бо вони дуже важливі. Важливі настільки, що я, мабуть, ще нічого важливішого вам не розповідав. От дивіться, коли з'явилася новина про те, що в громаді відремонтують на 20 мільйонів доріг, люди почали писати: та краще б тротуари зробили, ходить уже ніде. Коли з'явилася новина про те, що якийсь тротуар будуть ремонтувати, пишуть, та краще б дороги зробили. Це нераціональна позиція. Я вам поясню чому. І особлива складова, що в першому випадку, що в другому випадку, що про дороги, що про тротуари. Все одно все вкрадуть, все одно накрадуть гроші, роздерибанять і так далі, і тому подібне. Ну, безперечно, ви праві. Знаючи нашу владу, знаючи наше управління житлово-комунального господарства, знаючи, як вони знаходять підрядників, вони хочуть вкрасти. Але вкрадуть вони чи не вкрадуть, залежить від нас. Від кожного з нас, кожного мешканця громади, в першу чергу. Бо ми можемо не дати їм це зробити при бажанні. Але хтось скаже, та що ми зробимо, нічого від нас не залежить. І таких позицій дуже багато. Я вам скажу наступне. Якщо ви кажете, що всі вкрадуть, то ви відмовляєтесь від того, що ця громада ваша. Ви підсвідомо відмежовуєте себе від усього. По типу, ось я там, а громада тут. Це ми, а то вони. Ви не усвідомлюєте себе частиною цього суспільства. Таким чином, ви відмовляєтеся від обов'язку впливати на місцеву владу. Погано в цьому те, що сама влада вас такими зробила. Їй вигідно, щоб ви так думали. Коли ви кажете, вони все одно вкрадуть, вони не бояться вас, а радіють цьому. Бо ви не критикуєте їх. А ви вже скорилися з тим, що вони крастимуть. І такою позицією ви підтверджуєте, що даєте їм право це робити. Даєте свою згоду на те, щоб вони крали. Показуєте, що ви не будете на це впливати. Чи боротися проти цього. Розумієте суть? Коли вам вкладають у голову думку, що всі крадуни і вони все крастимуть, вас програмують, щоб ви сприймали цю громаду і цю владу як не свою, як щось відчужене від вас. Щоб ви не відчували себе частиною цього суспільства, щоб ви відмовлялися бути активним членом цієї спільноти. Щоб змінити громаду, ми повинні змінити цю ситуацію. Ми повинні боротися за формування громадянського суспільства на Шишаччині. Активного, ініціативного, рішучого і дієвого. Це важкий процес, і він владі невигідний. Він небезпечний для влади. Бо їм не потрібні активні громадяни. Їм потрібні такі, які скажуть, та вони крадуть, і все, а вони тільки потирають руки. Нам дали дозвіл красти. Погодилися. Але це нам не потрібно. Не потрібно кожному з вас. Така позиція вигідна лише владі. І тому, коли ви начебто критикуєте владу, насправді ви їй потакаєте, говорячи такі слова. Почуйте головне, що я вам кажу. Я вірю, що все зміниться. Я знаю шлях до змін, і ми його пройдемо. Але кожен житель повинен допомагати і підтримувати.
Наше майбутнє залежить від того, якими ми є сьогодні. І саме сьогодні кожен з нас вирішує те, якими будемо ми, якою буде наша громада у майбутньому. Вирішуємо своїми діями. Ми не повинні говорити, все одно все вкрадуть. Ми повинні зробити так, щоб не вкрали. Звичайно, повинні працювати правоохоронні органи належним чином. Але громадський контроль – це основа будь-якого суспільства. Сильна громада там, де і сильна влада, але де і сильний народ. Чим сильніша громада, маючи на увазі люди, тим сильніша буде і позиція влади в тому плані, як вона працюватиме для інтересу людей. Не відмежовуйтесь психологічно від процесів, які відбуваються в громаді. Кожен з вас активний член цієї громади. Кожен з вас має право жити достойно. Кожен з вас працює на роботі і віддає 20% свого податку і своєї зарплати, яку ви заробляєте своєю працею, витрачаючи свій час, свої сили, своє здоров'я. Кожного місяця ви платите податок, який йде в бюджет громади. Це ваші зароблені гроші. А в громаду ви їх віддаєте тому, щоб місцева влада на ці кошти забезпечила блага для вас, ваших родин, ваших дітей, ваших сімей. Це ваші гроші, які повинні повертатися вам. Ви не віддаєте їх керівникам громади на зарплату і премії. Ви даєте їх керівникам громади для того, щоб вони створювали для вас блага і добробут. Хоча б свої кошти, зароблені своєю працею, нелегкою, потрібно оберігати, потрібно дивитися, як вони витрачаються. І тому, коли говорять про те, що щось вкрадуть на будь-якому ремонті, давайте ми спільно контролювати, як буде проходити тендерні торги, якого підрядника будуть визначати, скільки що коштуватиме, порівнювати роботу із розцінками, контролювати це, слідкувати за цим. Якщо громада буде дієва, правоохоронні органи теж не будуть сидіти осторонь. Вони теж активно включатимуться в роботу. Хтось може заробити погони, а ми їм допоможемо. Тому, шановні шишачани, я в вас вірю. Давайте будемо активними, рішучими, дієвими і покажемо, що ми та громадськість, яка гідна жити в найкращих умовах. Я думаю, в нас це в майбутньому, але початок ми даємо зараз. Домовилися?